Усім добрий день, добрий вечір, чуваки. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Moves Away. Це знову хоррор зі стилістикою Fears to Fathom. І, як я вже казав, мені дуже подобаються такі ігри, так що поїхали подивимося, що це таке. А ще грати. Історія людини, яка вирішила приїхати на нове місце. Купивши покинуту ділянку, він побудував автомастерню. Він не припускав, чим це обернеться для нього. сьоме серпня, дев'ятсот дев'яносто другий. Так. Так він виглядає. А, пробіл. Я не можу, якщо що, відкрити зараз паузу, так що це все треба буде грати е, однією, однією спробою. І бажано без переходів ніяких. Так. Спочатку треба зрозуміти, де я і що я таке вообще. М, так. Це Техас чи що? Щось на Техас схоже. Так. Тап нічого не робить, це веже. Звуки прикольні. Щось літає. Ой. <laughs> Я спочатку не побачив цю картину, я навіть, ну, не злякався. Так, на Є все робиться, все закривається, все відкривається. Понятно. Воно з якихось рейок зроблено. Ем... Ай, по морді дало. Так, що це? Холодильник. І нічого ми в холодильнику зробити не можемо. Ладно, я намагався зіграти щось, але щось не вийшло, окей. Так, що це все дає? Я поки, поки не зрозумів, поки не це вообще. Поїхали вниз. Там якась туса, по-моєму, там ж, ну, щось схоже на концерт чи щось таке. Так. Не гавкай. Бісить, коли треба закрити ворота, а як? Чо куди?
Так, радіо. Якісь прибамбаси для машин. А що це дає? No сигнал. Це ФНАФ чи що? Це на... на подвір'я. Так, давай поки ми не будемо грати за сюжетом, давай ми поки пороздивляємося, що є що. Так, це у нас не то. Тут у нас не відкривається нічого. Я, по суті, можу спробувати піти звідси. Да, можеш? Можу. Маркер. Продвігатися. Тут у нас не тикається, ну все добре. Ні-ні-ні-ні, стоять. А, тобто це навіть, ну, не сюжет. А, це компи врубать. Це ж системник, да? Окей. Мабуть, це не то, що надо. А що надо? Так, я щось поки не вдупляю, окей. А, спати треба, окей. Спати це ГД. Не так, отак. Це що, в гаражі, що ли? А, ні, це електробудка. І значить тут. Бо це дуже схоже на будинок мій. А, ще хоча не знаю. А, оце тут і є спать. Повз мою ділянку проходили якісь дивні люди, але мене це не турбувало. Дві години ночі. Ой. Ой-ой-ой, вона ж підфрізила щось, чувачки. Ви що? Як вставати? На пробіл воно не, не цей. Не тикається пробіл ваш. Так, значить, сирена в нас спрацювала, сигналізація. А треба піти подивитися, що коїться. Яке гімно намирило, націлилося.
Полапать мою тачку. Ай! А, ні, це... Я начебто закривав. Камери, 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 окей. Та ну триндець. Це серйозно ФНАФ? А, це... Тихо! Щось було. Одно якесь. В мою хату, в мою хату, в мою хату. Тихо, я, як вийти? А як? Мені треба вийти. Тихо. А, ц... Він до мене заходить. Бро. Ага, мені поламали камеру. І цю що ли? Він там. Я знаю, що він там. Тихо. Опа. Потушили мені світло. Нема нікого дома. Генератор. Окей. Е... Давайте спочатку. Оцю штуку можна взяти? Оцю, оцю. Що таке генератор? Генератор це... Ні, генератор це начебто вот это. Нет? What is that? Generator. Generator. Це де? Вон там. Ні, це машина. Що? Оце генератор. Треба знайти цього вилупка. Щас знайдемо. Ну, це хорор. Так. Це хорор, так що тут повинні бути якісь скрімаки. А мені здається, просто якийсь челік з палицею.
Додому ок. Давай так ось заглянемо. А, все воно само. Те, що сталося минулої ночі, мене дуже напружує. Хто прийшов до мене та чому? П'ята ранку. Окей. Та знову воно підфрізує. Хорош. Чому я не можу встати, коли я хочу попрацювати в гаражі? Окей. Так, закрий. Мені цікаво, чому воно каже пробіл, коли, ну, це потрібно грі, а не коли, а не коли я цього хочу, бо так, ну, дуже незручно. Так, а, гараж. А гараж, собственно, це ось це. Оце. Ну, я так думаю. Ага. Щас ми це... Стоять! З якої сторони він виліз? Отам. В хату мою заліз. Правильно ж? Та ні. Блін. Залізь обратно. Де ти є? Де він? То машина. А з якої сторони ми його бачили? Отам, да? Тобто він звідти побіг кудись ось сюди. А куди? Ну, в хаті його нема, може він тут? Ні, там просто все не відкривається. Пішли подивимося, знаєте, що? Пішли подивимося. Та як зайти? Коротше, немає. А, це не можна дивитися, окей. Тут ми нічого потикати не можемо. Так. Чим треба його проганять?
І що це? І. Ап. Іди сюди. Вообще непонятно. Де він є? Тут начебто цього не було, да? Чи було? Хто знає. От я просто не пам'ятаю, це було тут? Чи не було? Так. Кудись я пішов. А, це сусід, сусідський. Сусідська ділянка. Окей. Так. Так, далі я не можу, окей. Ні, я можу і далі, я взагалі можу туди піти. Ні, далі ні. <laughs> Окей. Цікаво, що тут машина робить. Вона стоїть тут так, начебто їй треба щось з нею зробити. Окей. Як мені знайти того пацана? А! Тут ти. Окей, пішли. Тут, тут був телефон. Угу, угу. Виклик вайбера. Добрий день, мені потрібна допомога. Якийсь ідіот бігає по моєму двору. Вони розповіли про тебе. Наша поліція допомагає тільки, ну, короче, чесним людям. Це, ця людина прийде знову. Не один. Чого? Що ти несеш? Ага, понятно. Так, все, поняв. Йокарний драндулет. Чого воно так оре? Не дзвони більше шерифу. Ти хто? Що ти треба? Скоро все скінчиться. Ця земля скоро знову, знову стане чистою. Ви підете звідси. Але ти будеш першим.
Ага, це було дуже, коротше, страшно, я не можу цей. Шоста ранку, дванадцята A M. Це ж надо було так оце орать, щоб воно заорало, і чуть, <laughs> не чуть вуха не повідпадали. А, так. Це вже якась... Які? А, воно. Окей, гараж так гараж. Так. А вони досі там, окей. Значить, виходимо звідси, то що... Е... А. А. Ага. Що робить? Може вийти? Воно цей йоп. Коли мене. Багажники. Багажники, багажники, багажник тут. Нет? А як? Все, отак. Воно само сховається. Я просто думаю, воно там відкрите. Що вона каже? Ой! Добрий день. І що, куди? А. І все? Ну, типу, а... А чому Moves Away? Ну, типу, чи буде якась, знаєте, сцена після титрів? Я щось поки не дуже вдуплив, що коїться. Ні, нема. Так, добре, добре. <laughs> Прикольно. Ну, вона коротенька, реально, як Fears to Fathom, мабуть, Home Alone або... Або... Або як там друга частина. Не знаю, коротше. Що можу сказати? Ну, прикольно, прикольно. Мені сподобалася взагалі ідея, звуки прикольні, де десь було навіть стрьомно. Але дуже запарно шукати цього пацана. Ну, прям дуже запарно. Ну, прям, я хвилин десять, мабуть, ходив, його шукав. І то потім я його не знайшов, і треба було бігти назад.
Ну, коротше, <laughs> отака гра Moves Away. Якщо що, посилання, як завжди, в описі, там і посилання на плейліст з хорорами, іграми та взагалі іншими проходженнями, які були на каналі, там на мій профіль в стімі. Коротше, все побачите. Дякую за перегляд, до побачення.